Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Прийшли до нас фрези 1,40 м, Джинми 50 вивантажуємо, Булати 244 Ельки. Булат 244 Елька вже є в наявності. Зараз завершуємо вивантаження, будемо збирати. Булати 240, Булати 244. Є Оріони РФ 24, 404. Є багато свіженької техніки. Можете.
Толік, ту саме украшення фотографії.
Крановщик фотосесію теж проводить. Реклама скрізь працює. Ось так ми вивантажимо дані тракторці і приступаємо до зборки. Можете як і замовляти трактори в онлайні по телефону, але всім рекомендуємо. Приїжджайте, тестуйте тракторці по можливості. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Міні-трактори завжди є в наявності.